Давуд знаходить entry kill по Драгону. Це було на стінці. Від... Поновляється молотов в двері. Тут на дев'ятці Кайндо. Зараз чекає будку. А тут Каїр не докидується, зараз буде, буде докидуватися від Флірекса молотов, але ні, він просто стрибає вниз і Онік підколив піти на рампу, а там під дев'яткою Депрешн, так, буде зараз дивитися, і він може спокійно дати перший kill на виході, буває першого Оніка, може тут навіть репікати, але ні, не буде це робити, чотири в чотири ситуація, в принципі, е, перевагу T N L по кількості гравцям втратили.
Depression.
п'ятдесят чотири хп залишилось Депрешена, будуть виходити зараз на B-plant, тут в сінглі гравець, Вент, два гравця зараз будуть спускатися. Ну, Депрешн, до речі, дуже швидко в double біжить. Тут він може навіть другий kill для себе оформити. Тут разом зараз з Ніфі буде відкривати. Ай, не попадає Депрешн. Даву вбиває першого, можна забрати навіть другого.
Ой.
Це triple kill від Даву в цьому раунді. Влад виходить, Валдан, вибачте, треба звикнути чуть. <laughs> Виходить з сінгла, дає kill і два в два ситуація.
Да, да. Два в два Колінс. Е, виглядає так, що дочекає зараз повністю акваріум. Керн тим часом встиг вбити Велдана в сінглі. Один в один ситуація. Даву знаходиться в нас даблі, не застрибує у акву. Колінс намагається підбігти до бомби, просто дефузить, але Даву все ж таки нашиває його квадрокіл для нього в цьому раунді.